Митниця має сприяти піднесенню міжнародного іміджу України, її ролі та авторитету в світі. А таке під силу лише добре навченому персоналу. У цьому вбачають свою головну місію фахівці Центру підвищення кваліфікації, перепідготовки працівників та кінології Держмитслужби України, що розташований у Хмельницькому. Щороку сюди на навчання направляють майже три тисячі чоловік з митниць України та сусідніх держав.
Ця система унікальна. Такої системи, напевно, і не існує на сьогоднішній день. Так як і раніше була і система професійної освіти, була професійно-технічної освіти, і взагалі вищої освіти, тобто всі, багато дуже країн приймають наш досвід.
Це вже третій міжнародний семінар, що збирає у Хмельницькому митників з країн С Н Д та Євроспільноти. Гості виявили особливий інтерес щодо застосування інноваційних технологій, дистанційного навчання та запровадження системи «Електронна митниця».
В Хмельницком учебном центре уже э, традиции хорошие, хорошая база, которая улучшается с каждым месяцем, даже не с каждым годом. И поэтому здесь действительно есть возможность собрать вместе не только таможенников Украины, но и представителей других таможенных администраций, чтобы на базе этого центра обменяться опытом и решить, куда нам идти в будущем и как нам сделать так, чтобы таможенный контроль был еще более эффективным и так, чтобы предоставлять легальному бизнесу льготы и упрощения.
Оновлений митний кодекс, що подано на розгляд парламенту, прискорить просування України до Євросоюзу, кардинально змінить принципи роботи на кордоні і в рази спростить процедуру митного оформлення товарів та послуг.
Не буде багато цих всіх служб, які супроводжують процедуру перетину кордону, там як то санітари, ветеринари, карантинні інспектора, екологи. Зараз ті дії, які робили ці інспектора цих служб на кордоні, буде здійснювати один митник.
Глобальною проблемою залишається для всіх країн боротьба з контрабандою, способи спільного реагування на надзвичайні ситуації, координація дій митних адміністрацій та служб, що відповідають за безпеку під час великих спортивних заходів. Для нас таким іспитом на готовність протидіяти загрозам стане чемпіонат з футболу.
Ми зараз відпрацьовуємо програму підготовки собак на протидію тероризму. Це будуть собаки готуватися у пошуку зброї, вибухівки. От, на сьогоднішній день вже почата підготовка цих собак.
У звичайному залізничному вагоні є майже сто вірогідних місць приховування предметів контрабанди. І на все про все митник та його чотирилапий помічник мають в середньому двадцять хвилин, щоб виявити зброю, наркотичні засоби та тютюнові вироби. Наш досвід щодо підготовки цих кінологічних команд високо оцінили гості.
Я видел этого центра в прошлый год.
Так вижу и сейчас, они продвинулись на, ну, за год они уделали то, что некоторые не могут за десятилетия уделать.
Здорово другое, что есть такой семинар, что собираются вот кинологи со всего бывшего С Н Г и с Евросоюза. Это здорово, потому что этот, это общение, эти четыре дня, это самая большая практика.
Держмитслужба України виношує амбітні плани щодо створення у Хмельницькому потужного навчально-наукового комплексу. До нашого міста вже перебралися кінологічний центр із Одеси та науково-дослідний інститут митної справи із Києва.